За 3 кілометри від кордону з Росією російські військові кинули цю техніку, тікаючи з України. Серед затрофейного бійцями територіальної оборони цього разу машина технічної допомоги БТС та два танки Т-72 та Т-90 з повним бойовим комплектом.
Ми забрали його від орків, тому на сьогоднішній день це така найпотужна знахідка з цих трьох одиниць. 3-4 мільйони доларів, щоб ви розуміли. Якщо він на ходу та стріляє, цей танк з повним боєкомплектом був уведений від російських агресорів. Тому в цьому танку теж повний боєкомплект, тобто це теж гроші. Щоб ви розуміли, один вистріл коштує десь 20-25 тисяч гривень на сьогоднішній день. Там зараз 52 запали. І тут десь біля 46. Тобто це теж немаловажно.
Охороняли техніку від мародерів поблизу кордону, розповідає боєць з позивним «Генерал», майже 2 тижні.
Вдень в нас працювали самі люди з села, тобто вони нам повідомляли, якщо хтось приїжджає, то ми оперативно виїжджаємо з місця дислокації і відпрацьовуємо цих людей. А вночі ми з тепловізорами, тобто, слідкували, і плюс це ж техніка, яка була на кордоні, тобто там весь час і сьогодні вночі, до речі, йшли бої. Ця техніка має ще послужити Збройним силам України. Ми маємо повернути повністю весь БК в країну-виробник, тобто в Росію.
Боєкомплекти у танках були налаштовані таким чином, що при намаганні їх забрати могли здетонувати. Робили спроби забрати техніку назад і російські військові.
Наша тероборона, вона завжди готова підтримувати нашу Сумщину, але велике дуже прохання до місцевих, щоб вони не нівечили цю техніку, бо є дуже багато спроб одразу там заходити до цієї техніки, щось відламувати або навіть намагатися її пошкодити якось, ну, можливо, не маючи розуміння до того, що вона зараз нам до нагоди. Але зараз маємо змогу цю техніку знаходити, розміновувати і доставляти до того місця, де вона вже буде служити для нашої батьківщини.
На сьогодні, розповіли бійці, на їхньому рахунку більше 10 одиниць затрофейної техніки російських військ, яку передали ЗСУ. Ще кілька бойових машин чекають, поки їх зможуть транспортувати.